Зірка Мензатюк. Український прапор. Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. Хай небо буде погідне, ясне, сказала вона і намалювала небо. У небі хай сяє сонечко, сказала вона, і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. А внизу поле, чорне та сумне. Розвеселімо його, мовили жовта й блакитна барви. Взялися за руки і злинули додолу, одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінина, пробудилася та й каже: як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати. І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. Тепер уже я знаю, засміялася Марійка, де жовтий і блакитний удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву. Відклала олівці й замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор.